Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox в гру, яка називається Push Up Battle. Тобто, друзі, симулятор віджимань і батл по віджиманнях. Хто в нас буде найкращим в віджиманнях? Друзі, обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало все більше. Ну що ж, давайте подивимося, що ми можемо тут робити. В нас тут є якийсь стартер nerd. Потрібно десь приблизно 20 сили для того, щоб його перемогти. Ну, це якийсь такий ізічний нубік. У нас є вчитель, це вчителька фізкультури, наскільки я зрозумів, друзі. 350 сили потрібно мати. Професор 3000. Якийсь, друзі, маг 20 тисяч. І стронгмен 350 тисяч. За те, що ми будемо їх, друзі, перемагати, ми будемо отримувати віни. О, ось вони, друзі, ось тут. У нас вже є два віна, бо я тут один раз зіграв, щоб зрозуміти, як це тут у нас грається. Ми можемо тут назбирати 10 тисяч вінів і відкрити наступну, друзі, арену, якою є Winter. Так, в нас є free gift и. Давайте вже заберемо. Це в нас три, друзі, віна, три кубка. За кубки можемо відкривати, друзі, яєчка. Так, скільки у нас коштує яєчко? 5, 25, 500 і так, власне, це все. Зараз відкриємо, друзі, яєчко за 5 вінів, але секундочку, в нас тут ще є колесо фортуни, яке ми можемо, друзі, прокрутити. Тому обов'язково ставте свою вподобайку, щоб випало нам, друзі, щось класне. Крутимо. І подивимося, що нам випаде. Випадає нам кубки 25 вінів, друзі. В нас є вже 30 вінів. Офігеть. Оце так нормальний, друзі, приз. Бачу, що хтось з вас поставив свою вподобайку. І ще в нас є free pet. Нам треба 45 хвилин пограти в гру, і тоді ми отримаємо пета, який в нас коштує 500 робоксів за безкоштовно, друзі. Я думаю, що в нас вдасться, і наприкінці цього відео будемо мати такого, друзі, петика. Так, у нас ще є наступний теж free gift. 250 і 100. І за 20 секунд ми отримаємо, друзі, пета Wizard Doggy. Окей. Прикольно, <laughs> друзі, ми тут впали в позу для віджимання. Так, в нас ще є аури. Аур в нас немає. Так, ми можемо. New upgrade у нас тут вискочив, друзі. Так, апгрейд, апгрейд. В нас тут маємо апгрейд по силі. Ми можемо вже еквіпнути ось це за 150 сили, друзі. Тобто більше ми зможемо піднімати, щоб, друзі, краще нам віджиматися. По 4 ми отак от фармимо. Так, що в нас тут ще є? В нас ще є auto train. Ми можемо аутотрейнити і аутофайтитись. Так, окей, це все, звісно, дуже-дуже, друзі, класно. Але я пропоную відкрити яєчко за 20. Давайте на початок за 5 і потім іще за 25 вінів відкриємо яєчки і подивимося, що нам, друзі, випаде. Відкриваємо за 5, подивимося, що нам випаде. І випадає нам Epic Punk Kitty. Окей, непогано, друзі, непогано. Відкриваємо друге яєчко за 25. Я думаю, що випаде щось краще.
Come on Piggy, але не знаю, друзі, що з цього буде краще. Але Come on Piggy, так, друзі, краще. Ми клацаємо Equip Best, нормальочок. Так, і тепер давайте спробуємо потрейнитися, і ми вже фармимо, друзі, по 15 за кожен клік. Оце, я розумію, нормальна тема, можемо забрати free gift, це у нас ще один, друзі, петик, безкоштовний. Так, що це у нас за петик? X6 він нам дає, нормально, нормальочок. І зараз я думаю, що ми вже можемо з кимось побатлитися, друзі. Давайте проти ось цієї фізкультуристки, якої треба десь приблизно 350, щоб її виграти. Давайте челендж. І, друзі, погнали. Зараз її просто винесемо. Оп-оп-оп-оп-оп. І все, друзі, ми перемогли і отримали 20 вінів. Нормальна тема, давайте її виграємо ще раз і відкриємо ще одне яєчко, щоб ми вже мали усі, друзі, ага, ми тоді замінимо ось цього, наприклад, петика. І я думаю, що випаде щось класне і будемо мати кращого пета. Давайте. Раз, два, три, погнали. Оп-оп-оп-оп. І, друзі, виграємо, отримуємо ще 20 кубків. Нормально. Ідемо відкривати яєчко. За 25 кубків. Подивимося, що нам на цей раз випаде. Це в нас, друзі, випадає якийсь goat, рарний. Рарний, так, правильно я сказав рарний, так? Так, рарний goat, окей, який нам дає 2,3, окей. Тобто оцей пет нам вже не потрібний. Окей, я пропоную. О, чекайте, ще якийсь free reward є, так, треба до групи, друзі, то ні. Тоді в нас не буде free reward у. Але, я пропоную трошки пофармитися, дофармитися до 3000 і тоді забатлитися з цим професором. І подивимося, що, друзі, у нас вийде. То я в АФК навіть трошки довше і назбирав 15 тисяч сили. Тобто ми вже майже можемо змагатися екстрім з цим магом. Але зараз змагаємося з цим професором, друзі. Погнали, подивимося, що нам вийде. Я думаю, що в два кліки ми його просто винесемо. Ну, в три кліки. Три кліки отримаємо 100 вінів. Нормальна тема. І зараз я думаю, що ми підемо сюди, візьмемо якийсь кращий, друзі, краще обладнання. Ось за 15 тисяч. І тепер будемо, друзі, тренуватися. По 92 воно нам дає. Назбираємо 20 тисяч і тоді будемо змагатися проти цього візарда. Тож, друзі, в нас вже 50, навіть 2 тисячі майже. І ми можемо взяти перед останній, друзі, обладнання. Наступне в нас за 100 тисяч сили. Скільки ми будемо зараз фармити, друзі, давайте перевіримо. Бо 144. Нормально, але зараз ми йдемо змагатися з магом. І подивимося, скільки в нас тут дають грошей за те, що ми його переможемо. Точніше, вінів.
500, друзі, вінів. Тобто ми можемо вже відкривати яйце за 500 вінів кожен раз, коли будемо перемагати цього мага. Відкриваємо, ставте свою вподобайку, щоб випало щось класне. І випадає нам Аполло Комоновський. Скільки нам цей Аполло дає? 4,8. Окей. Not bad, друзі, непогано. Скільки нам зараз дають? 183. Теж непогано. Тому зараз нафармимо 100 тисяч, заберемо оце обладнання останнє найкраще і будемо фармити до 350 тисяч, щоб перемогти цього стронгмена, друзі. Ми вже назбирали 388 тисяч сили, тому ми можемо пройти цього стронгмена. Ще в нас є free gift, в якому, друзі, в нас є Аніме Домінус. Офігеть, Аніме Домінус. Так, він нам дає X10, друзі. X10, тобто ми зараз фармимося за кожен клік по 200, по 308, друзі, непогано. І погнали батлитися з Стронгменом, друзі. Я думаю, що у нас все вийде, і ми його зараз просто розвалимо. Погнали, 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 погнали. І, друзі, виграємо його і отримаємо 2,5 тисячі кубків. У нас вже є 388 тисяч сили, 37 тисяч кубків, тому ми можемо відкрити наступну арену. І давайте подивимося, що в нас там, друзі, буде. Обов'язково ставте свої вподобайки, щоб там було щось прикольне. Так, така в нас тут арена. Знову яйця, знову якісь боси і знову тут можемо купувати нове обладнання. Тому, друзі, давайте так, якщо вам сподобалось це відео, набираємо 20 лайків і роблю наступну частину по цій грі. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!